Погано росте городина. І що робити? Чим підкормити, щоб не їсти хімію і покращити ріст рослин? І так я розкажу про підкормку дріжджами. Є дві підкормки дріжджами. Перша. Ви берете 100 грам дріжджів, наливаєте неповну баклажку 5-літрову води, кидаєте до півстакану цукру. 3 дні ця вся історія бродить в баклажці. Тоді берете пів літру цієї бражки і на літр, на відро води і поливаєте рослини. Друга підкормка: ви берете 500 грамів дріжджів, тобто 5 пачечок дріжджів, заливаєте їх однією літрою води, ставите на вогонь і 30 хвилин вони на повільному вогні киплять. Таке і тоді оцю всю історію, там утвориться десь близько 700 мл води, бо трохи-трохи википить, трохи залишиться, ну це в залежності від того, як ви активно будете її кипятити. 100 мл води розводите на відро, 100 мл цих виварених дріжджів розводите на відро води і поливаєте свою городину. Особливо такі підкормки люблять перчики, помідорчики, баклажанчики, огірочки. Та й можете полити і клубничку, кому що треба, і кабачки, в кого там що кашляє. І для чого це все робиться і який, якби, яка технологія, який процес цього всього діла? Я, мабуть, переходьте на довше відео у мене на каналі, тому що я буду розповідати довго. І так.